Слава Ісусу Христу! Дорогі мої читачі! Сьогодні, у такий важкий час, після таких страшних подій, які йдуть у нашій країні, хочеться звернутися з молитвою до ангела-охоронця, щоб він оберігав нас, наші сім'ї, наших діток. І давайте сьогодні разом всі помолимося молитвою ангелу-охоронцю. Святий ангеле, приставлений до моєї грішної душі і до пристрасного мого життя, не покидай мене, грішну, і не відступи від мене за нестриманість мою. Не попусти злому духові володіти мною через пристрасті мого смертного тіла. Зміцни мої немічні сили в боротьбі з гріхами і наставляй мене на спасенну дорогу. О святий Ангеле Божий, охоронителю і захиснику моєї нерозкаяної душі і тіла, прости мені все, чим образила я тебе за всі дні життя мого, і коли чим погрішила минулої ночі, захисти мене в нинішній день і охороняй мене від усякої спокуси диявольської, щоб я ніякими гріхами не гнівила Бога мого і молилася за мене до Господа, щоб Він утвердив мене у страху своїм і показав мене достойною рабою своєї безмірної благості. Амінь. Святий Ангеле Христовий, до Тебе припадаючи молюся, охоронителю мій святий, даний мені від святого хрещення на збереження душі і тіла мого грішного. І я своїм лінивством і своїми лихими вчинками прогнівила Твою пречисту світлість і відігнала Тебе від себе всіма безсоромними вчинками, брехнею, наклепами, заздрістю, осудом, погордою, непокірністю, людиноненависництвом, злопам'ятством, грошолюбством, прелюбством, лютістю, скупістю, об'їданням і пияцтвом без стримку, багатослів'ям, лихими й лукавими думками, гордими звичками і блудним збуренням. Бо ж маю схильність до всякого тілесного вдоволення.
О люте моє свавілля, що його й худоба безсловесна не творить. Як же ти можеш поглянути на мене або приступити до мене, як до пса смердючого? Якими очима, ангеле Христовий, споглянеш на мене, оплутану огидними вчинками? І як же зможу просити відпущення гірких, злих і лукавих моїх вчинків, що їх заподіюю в усі дні й ночі та й повсякчас? Але молюся, припадаючи до тебе, охоронителю мій святий, змилосердься наді мною грішною і недостойною рабою твоєю, ваше ім'я. Будь мені помічником і заступником від злого мого супротивника, святими твоїми молитвами, і вчини мене причасником Царства Божого з усіма святими, завжди, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Ангеле-охоронителю, прошу за себе, за моїх слухачів, за моїх всіх підписників, за всіх людей України. Зберігай наше життя, зберігай у лихий час, у лихий час війни. Збережи, охороняй і проси Господа Бога своїми молитвами захистити нас. Нехай буде так. Амінь, амінь, амінь.